Українська середня освіта на порозі змін. Освітня галузь слідом за політичною та економічною сферами взяла курс на Європу. Згідно нової концепції середньої освіти з 2018 року українські школярі, за прикладом учнів європейських шкіл, переходять на 12-річну модель навчання. Батьки та діти, затамувавши подих в очікуванні змін.
Я вважаю це лишнім, тому що вже той рік нічого не міняє, але дітям ще рік в школі прийдеться навчатися. Наші батьки вчилися 8-9 років в школі і нічим не дурніші, не хужі нас.
Мені ця ідея не сподобалась тим, що я хочу скоріше в університет поступити.
Ну, спочатку я б здивувалася, а потім би зраділа, тому що в мене було більше часу вирішити, ким я хочу стати в майбутньому, на майбутню професію, в мене було більше роздумів.
Якщо ми хочемо якихось змін на краще, якщо ми все-таки плануємо йти до європейського рівня, то нам треба чи швидко, чи повільно, але все-таки перебудовуватися для того, щоб наші дипломи, наші фахівці були потрібні і тут, і там, на однаковому рівні, і їхня робота би оплачувалася відповідно.
Освітня реформа повністю змінить структуру середньої школи. Навчання розділять на три рівня – початковий, базовий та професійний. В перші 2 роки діти звикатимуть до школи, а тому весь навчальний матеріал засвоюватимуть в іграх з вчителями. Повноцінне навчання по предметах з оцінюваннями розпочнеться лише з третього класу. Не оминуть зміни і середню школу, серед них знов в 9 класі та профорієнтаційні тести. Лише після цього для учнів відкриються двері у старшу школу. Щоправда, тут старшокласників розділять за здібностями. Одні продовжать навчання в академічних ліцеях з перспективою вступу до вищого навчального закладу. Решта отримуватимуть середню освіту у професійних ліцеях або коледжах, здобуваючи професію.
Діти підуть в перший клас такої нової української школи у 2018-2019 році. І якраз до того часу має бути затверджений стандарт початкової школи, розроблені і пропілотовані програми для першого класу, і тільки тоді ми можемо їх надавати для всієї України.
Складати навчальні програми, обирати підручники та поповнювати матеріально-технічну базу школи будуть самостійно. Зі слів профільного міністра, освітяни отримують повну педагогічну свободу. Та ось школи поки що до такого сценарію не готові.
Оце буде досить для нас складно, тому що все-таки в цьому плані школа весь час була дуже заавторитизована така. Ми отримували дуже багато нормативних документів, інструкцій. І саме основне – це не свобода, а саме основне – відповідальність за неї. Тобто вибір програм, вибір підручників, вибір нового свого, тільки свого навчального плану, я повинна створити такі умови для дитини, щоб в кінці був отой Те, що ми закладаємо в основі цієї реформи, це особистість, патріот і людина, яка здатна до інноватики.
Поки освітня реформа знаходиться на стадії впровадження. Концепція нової середньої освіти має пройти ще безліч формальних процедур. Втім, якщо усі вони будуть успішними, то у 2018 році Україна отримає зовсім іншу середню школу. Ірина Тесля, Олена Вдовиченко, Віталій Крикун, інтернет-канал «Новий погляд».